На футболі він вообще ігрок охуєнний, блядь. Залупа він, а не футбол. Футболіст, блядь, хуїв. Оце й вміє, блядь, оце, ну, блядь, лікарню строїти.
Підожди. Ой, Інстаграм, Ютуб.
Що ти плачеш? Ти не плач. Я достойно кажу.
Оце то у нас в Дубровці реальний пацан, на. Авторитет, бійтеся, бо, блядь, порішає.
Я скину вас усіх, блядь, і тебе, і сільського.
Правильно.
А що тобі смішно?
Ти хоч кожанки не знімай тільки. І не розвивай.
Що?
Нічого.
Я не знаю.
А підеш на сільського голову?
Оце ще пару кругів дам і піду, блядь, по пляжу.
Оце то ти мочиш, нахуй, їбать.
Та ти пару кромби ганти не дай.
Дивіться, бо це дубровський Рембо, нахуй. Він зараз порішає. Що ти, Ігор, можеш зробити? Їбальники понабивати, да? Кибуть і басосі не тріщать.
Ні, ніхуя. Я поважаю всіх.
Ні? Оце ти молодець.
Ви всі законопослушні громадяни України.
Кажи, бійтесь мене. О, політика починається.
Всі в синіх курточках. І
Блядь, наверное, дальтонік.
от тако достойно ви себе слушаєте. А особливо вас теж. Що ви? А ви тут в червоні, а не в сині.
Що, ви знаєте що? Йо. Ой, бля.
Ігор, а це ж сільського син де.
Що тут доказати? Да?
Да, розкажи ну йому.
А мені там по барабану. Чи він сільського, чи не сільського. Єбать його.
Коротше, вже, блядь, Фейсбук зараз буде тріщать. Скажи, Ігор. От так, на.
Это достойно.
Да. Зачитай ну репачину.
Ося.
Ося. Я понял. Що ще розкажеш?
Що я розкажу?
Скажи всім привіт і поздрав всіх з дубровським праздником.
Я хочу сказати, я Ігор Кузьмович.
Так.
Мене ніхто не поздравив, що оце пришибки, що хто не поздравив.
Блядь, це цю кажеш та.
А поздравну всіх з дубровським праздником.
Оце я поздравлю тютю Марусю, цю місюриху.
Поїхали перескочимо до неї.
Боже, дай Бог пам'яті.
Отак вони живуть.
Так, закрили тему.
Кого ти ще хочеш поздравити? Кажи, ну тебе ж всі слухають, завтра все село буде <laughs> бачить, кого ти поздравляв.
Зараз скажу.
Братів своїх поздравляєш?
Підожди, я зараз скажу.
Нам. Віктору поздравлю місю. Так, хлопці, давайте до побачення.
Да.
Бо щось.
Все, короче.